Доброго ранку. Наша наступна гостя, точніше розмова з нею буде цікава для тих, хто готується до пляжного сезону, для тих, хто дбає про свою фігуру і взагалі про свій зовнішній вигляд. У нас в студії Наталія Федорова, адміністратор спа-центру, і будемо ми з нею говорити про різні види масажу для схуднення. <laughs> Доброго ранку, Наталочко.
Доброго ранку.
Рада вас бачити в цій студії і рада, що ви будете нам розказувати таку е, корисну інформацію, таку актуальну інформацію завжди для жінок.
Так.
Жінки, напевно, переймаються цим питанням у будь-якому віці. От у мене донька вісім років, я вже її змушую замислюватись над своєю вагою. Жінки в шістдесят, у сімдесят, вони завжди дбають про свою зовнішність. Хтось дбає за допомогою спорту. Є така лінива категорія, яка е, тільки за допомогою масажів, а є ті, хто комбінують.
Так, так.
От для дуже лінивих і для тих, хто комбінує, ми будемо говорити сьогодні про масажі для схуднення. Які послуги, е, який спектр послуг саме цих масажів надає ваш спа-центр?
А, В нашому оздоровчому центрі ми пропонуємо більше ста різноманітних оздоровчих послуг, і більшість із них е, те- тим чи іншим чином спрямовані.
Більше ста?
е, Так, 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 більше ста. Е, Та тим чи іншим чином е, спрямовані е, на е, покращення обміну речовин, е, відповідно, і схуднення, тому що ці два процеси, вони взаємопов'язані. Е, Ви правильно сказали, що е, жінки різного віку е, завжди переймаються цими проблемами, і, звичайно, хотілося би кожному із е, найменшими затратами досягти результату найбільшого. Е, Дуже важливо пам'ятати, що тільки е, поєднання грамотного харчування, відповідних фізичних навантажень, здорового способу життя і оздоровчих процедур, вони е, дадуть найкращий результат. Але, ну, ми розуміємо, що часто у нас не вистачає часу о, займатися так своїм здоров'ям.
На все.
Хочу запевнити, що в будь-якому разі е, послуги, які ми надаємо в нашому оздоровчому центрі, вони результат дадуть, особливо при е, регулярному е, використанні. Е, Якщо е, запланувати для себе кілька відвідувань, три-п'ять відвідувань, е, і е, цілеспрямовано ходити, то обов'язково буде результат хороший.
Угу.
Е, Головне е, для себе підібрати процедуру, яка буде підходити е, особисто вам, тому що всі ми різні, так, і потреби кожного організму різні.
Наталочка, а хто має підбирати ці процедури? Лікар? Чи ви допомагаєте клієнту, який до вас приходить? Ну, уявіть собі, я до вас прийшла вперше і кажу, я б хотіла щось і не знаю що, але щось, за допомогою чого я б могла схуднути. І що ви мені такі необізнані запропонуєте?
Так, так. Е, е, Наш оздоровчий центр е, має набір е, процедур, які підходять абсолютно всім.
Взагалі, е, всі наші процедури, вони мають загальнооздоровчий ефект і не мають якихось строгих протипоказань або показань при певних хворобах.
Угу.
Вони всі е, чинять вплив на організм е, комплексний, е, дуже е, м'який і е, одночасно ефективний. Е, Дуже ефективне є е, використання одночасно водних процедур і масажів, будь то ручні масажі чи апаратні масажі. Е, Це таке поєднання, яке, ну, е, після першої процедури надасть відчутний результат.
Йдеться про душ Шарко чи щось інше?
Ем, Так, в першу чергу про душ Шарко. Крім душу Шарко, який має більш таку тонізуючу, загальнозміцнюючу дію, добру дію на нервову систему, є водні процедури, перлинні ванни, перлинні ванни з ароматерапією, е, з підводним масажем і дуже ефективні процедури підводні душі масажі з лімфодренажним ефектом, з розслаблюючим ефектом. Ця процедура виконується спеціалістом е, у ванні, наповненій водою, прісною чи мінеральною, е, спеціальним шлангом під тиском від одного до трьох атмосфер. Е, Виконуються рухи так, е, це відчутно.
Це багато?
Це відчутно е, відчуває е, не тільки шкіра е, цей тиск, а відчувають і м'язи. І ця процедура прирівнюється по інтенсивності до спортивного тренування.
Ого.
Тобто, ну, від такої процедури не може не бути ефекту, так? Ефект буде однозначно. Е, дуже добре після водної процедури, як я вже сказала, отримати масаж. Тому що водна процедура готує так.
Мануальний?
Е, мануальні масажі е, однозначно дуже ефективні, але е, для вирішення саме цільових проблем, е, до прикладу, ем, пружності шкіри, рельєфу шкіри, ми пропонуємо дуже хороші апаратні процедури. Це, в першу чергу, вакуумний масаж. Е, Також хороша процедура для нижньої частини – це пресотерапія. Е, Ми пропонуємо кілька програм з лімфодренажним ефектом, програма «Легкі ноги» для тих, хто займається спортом, з антиварикозним ефектом і, звичайно, антицелюлітний ефект, який, ну, всі жінки дуже люблять ці процедури, тому що всі ми, ну, навіть коли його немає, то ми його знаходимо.
А антицелюлітний масаж іде у вас окремо, чи він іде в поєднанні зі схудненням?
<laughs> Ем, Антицелюлітний масаж е, можна застосовувати окремо, як самостійну процедуру, але, звичайно, найкращий ефект буде досягнутий у поєднанні із водною процедурою і дуже добре після антицелюлітного масажу лімфодренажну процедуру, тому що техніка...
Боже, це ж цілий день треба провести в спа-центрі.
Та це ж чудово, це чудово, так, так.
<laughs> Це ж ні, ні, мало хто може собі просто дозволити стільки часу виділити на себе.
О, ну, я думаю, в цьому так є.
Ну, а якщо час обмежений, ну, то уявіть собі, жінка зранку до вечора працює на роботі, увечері в неї купа родинних справ, а їй треба прийти і привести себе до ладу.
Ем, дуже добре душ Шарко, е, дуже добре вакуумний масаж, дуже добре антицелюлітний ручний масаж, дуже добре медовий масаж. Я думаю, оптимальним варіантом буде, якщо е, жінка виділить е, кілька днів і кожен день е, буде по годинці проводити у нас. Вона тоді таким чином для себе зможе підібрати процедуру, яка саме їй дає вау-ефект. Так? Тому що е, часто так буває, що е, одній жінці процедура підходить, є дуже хороший результат, а іншій не підходить. Все залежить від індивідуальних особливостей нашого організму. Але е, процедури, які е, дають результат, ну, м, абсолютно всім, я не побоюсь цього слова, всім е, нашим клієнтам і клієнткам, це е, душ Шарко, е, вакуумний масаж, ручний антицелюлітний, дуже добре обгортування. Це комплексні процедури, тривалість півтори години, включає пілінг всього тіла, е, нанесення на тіло спеціальної маски, експозицію під термоодіялом приблизно двадцять хвилин і потім е, масаж спеціальною масажною емульсією або масажним кремом.
Головне лежати в шоколаді і думати, що ти худнеш.
Та це чудово, так, так. Це дуже добре і для настрою. Головне, е, ну, м, думаю, не головне, а дуже важливо так самопочуття.
В принципі, можна попросити собі від когось із рідних якийсь такий подарунковий сертифікат на такі спа-процедури, тому що часто жінки жаліють на себе грошей, аби піти і справді витратити їх на те, щоб тебе загорнули в шоколад чи в той же мед.
Та це так, так, так. Так, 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 так. Так, це така теж дуже е, популярна послуга нашого Унгарського, це подарункові сертифікати. Е, ну, е, напевно, е, приємнішого подарунку, я думаю, для жінки, ніж годинка турботи про неї саму, це, ну, не може бути. Це з цим нічого не зрівняється. Я просто бачу жінок, спостерігаю, як вони приходять, м, особливо ті, хто в нас перший раз і прийшли до нас по подарунковому сертифікату, е, з яким гарним настроєм вони виходять. Е, як вони кажуть, чому ж раніше я не виділила для себе годинку, це так добре, що є можливість, я обов'язково прийду ще, і е, більшість, звичайно, приходять іще, тому що, ну, це дійсно дуже важливо і для м, самопочуття важливо, і для здоров'я важливо. Просто е, відпочити для жінки, особливо е, в теперішній час такий, е, багато дуже е, клопотів у жінок. Крім того, і ну, дається взнаки і авітаміноз весняний, так, і е, трошки не хватає нам усім сонячного тепла, а в нас можна отримати не лише для тіла процедуру, можна трошки засмагнути в солярі, можна відвідати е, косметолога, процедури від півгодинки до півтори години будь-які. Це класичні масажі обличчя, вакуумні, е, процедури з різноманітними активними ампулами, гіалуроновою кислотою, альгінатні маски, зараз дуже популярні. Це е, маски е, на основі альгінату з морськими водоростями. Ну, м, вибір величезний е, процедур. Е, Головне знайти оцю хвилинку. Це, напевно, саме головне. Знайти цю хвилинку, да, найважче.
Найважче – знайти час, аби прийти.
Е, жінки, які приходять, напевно, одразу цікавляться, якщо вони такі особливо нетерплячі, як я, коли буде результат?
Ем, е, Є процедури, які дають результат після першого відвідування.
Коли? Коли? Ого. І навіть такі, хто?
Є процедури, так.
Яка це, що це за процедура?
Це процедура антицелюлітного масажу, пресотерапії, вакуумного масажу.
Одразу дає результат.
Так, підводний душ-масаж, обгортування, звичайно, дає результат. Ну, навіть звичайний, звичайний масаж, звичайний загальний масаж дає чудовий результат, тому що відразу пришвидшується кровообіг, лімфовідтік, знімається м'язева напруга, знімається втома.
Угу.
За рахунок цього і викид серотоніну, гормону щастя в організм, вирівнюється рельєф шкіри.
Угу.
У нас є послуги масажу із масажним маслом натуральною кокосовою олією. Це відразу шкіра стає гладенькою, блискучою. Однозначно, що після навіть одної процедури гарантовано і ефект для шкіри, і ефект фізичного, покращення фізичного самопочуття, і, що саме головне, це хороший настрій. Це хороший настрій.
За яким, власне, жінки і йдуть до вас.
Так, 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 я думаю, так.
Е, чи справді усі процедури, чи справді всі види послуг, які ви надаєте, не мають жодних протипоказів, і чи часто потрібно консультуватися
О,
із лікарем?
Протипокази, протипокази, звичайно, є. Це гіпертонічна хвороба другої, третьої стадії, це якісь шкірні захворювання, будь-які хронічні хвороби у стадії загострення. Але, ну, зазвичай при таких станах людина себе почуває дискомфортно і не прийде до нас на масаж.
Угу.
А якщо ви себе почуваєте добре, якщо є якісь незначні проблеми, ну, які у нас у всіх є, якісь десь трошки остеохондроз, так, десь трошки якесь нервове напруження, то це навпаки покази, щоб нас відвідати і е, покращити самопочуття і здоров'я своє.
Вікові обмеження якісь є?
Ні, приймаємо і діток, у нас є дитячі масажі.
А для діток?
Е, ну, як я вже сказала, це дитячий масаж.
Угу.
Дітки дуже люблять водні процедури, дуже люблять ванни наші відвідувати, перлинні ванни, молочні ванни. Е, молочна ванна використовуємо е, натуральне свіже молоко, дуже має добрий вплив на шкіру і гарно виглядає, разом з тим гарно виглядає. Ну, це такі процедури, які дітки відвідують. Нещодавно у нас був гість із Словаччини, йому вісімдесят три роки. Він з задоволенням відвідав душ Шарко, аромамасаж, так, і косметичний догляд для обличчя, так, взяв.
<laughs> Усі послуги. Серйозно?
Звичайно, приємно, що людина в такому віці цікавиться новинками. Він дуже так активно з нами спілкувався, питав поради, що би йому краще взяти.
Угу.
І, звичайно, для старших людей теж приємно виділити хвилинку для себе, відпочити, трошки від рутини відірватися, відчути турботу. У нас дуже гарні молоді спеціалісти, жінки. Це приємно в будь-якому випадку.
Між іншим, чоловіків багато серед клієнтів, окрім цього відвідувача Словаччини.
<laughs> Це для мене було такою трошки несподіванкою. Напевно, однаково в нас відвідувачів. Скільки чоловіків, стільки й жінок. Чоловіки ем, розуміють, що треба...
Чоловіки також втомлюються, чоловікам також треба про себе дбати, і вони заслуговують на відпочинок.
Так, так, і, так, і е, я думаю, що м, вони просто м, розуміють, що е, виділяти для себе час потрібно. А жінки найчастіше вони думають, ну, і ще я зроблю це, і ще я зроблю це, і ще мені трошки того, і вже розуміють, що вони вже просто фізично не встигають виділити час для себе. А чоловіки по роду, ну, якби жінки ж вони більш виділяють часу для спілкування з родиною, ну, так склалося в побуті. А чоловіки о, розуміють, що треба виділити час трошки для себе і
Одним словом, дбати треба усім про себе, і чоловікам, і жінкам.
так, і так, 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 чоловіки більше подарунки дарують, хотіла сказати. Подарункові сертифікати коханим жінкам, так.
Отож, чоловіки, даруйте своїм жінкам можливості відпочити. Спасибі вам, Наталочко, за те, що ви нам розповіли про такі різні процедури. Одразу захотілося після проведення ефіру до вас.
Обов'язково приходьте, будемо раді всім гостям.
Спасибі, велике спасибі. До нас приходила адміністратор спа-центру Наталія Федорова, і говорили ми про види масажу, які сприяють схудненню. А поки що вам пропонуємо переглянути сюжет моєї колеги Антоніни про масаж.